Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» на Черкащині стартував сім років тому. У першій фазі, яка тривала з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий рік, у восьми пілотних районах утворилося сорок дві громадські організації. Вони реалізували п'ятдесят чотири мікропроекти вартістю понад сім мільйонів гривень. Половину коштів надали міжнародні донори.
Е, В результаті було здійснено реконструкцію вуличного освітлення, прокладено відновлення відо- водопроводу, проведення ремонту в сільських школах і е, лікувальних установах. За час другої фази проєкту, яка почалася у другому півріччі е, дві тисячі одинадцятого року, якраз було реалізовано шістдесят дев'ять мікропроєктів е, і тринадцять відібраних на конкурсній основі е, у районах на суму майже дванадцять мільйонів гривень. Громада-учасниця проєкту отримала майже шість мільйонів гривень коштів е, Є С ПРООН. чотири з половиною мільйони гривень було профінансовано з бюджетів різних рівнів. Понад вісімсот тисяч гривень зібрала безпосередньо сама громада. І понад сімсот тисяч гривень зібрали безпосередньо спонсори. Е, Так само, як і минулі проекти, ці проекти були орієнтовані на е, реконструкцію вуличного освітлення, заміну водопроводів, програми енергоефективності, е, також е, відповідні е, ремонти у е, лікувальних закладах, е, інноваційне енергозбереження і створення багатофункціональних е, кооперативів. Обласна влада виріш- вирішила підтримати проект коштами обласного бюджету і затвердити обласну програму впровадження проекту, е, на реалізацію якого було виділено півмільйона гривень. Е, А крім того, активно до реалізації проекту долучилася влада на місцях е, до е, співфінансування. Е, Так, безпосередньо з сільських е, бюджетів е, було виділено близько трьох мільйонів гривень. Е, В районних, з районних бюджетів більше ніж один мільйон гривень. Е, Вважаю, що це є підтвердженням того, що на е, усіх рівнях бюджетів ми е, маємо консолідацію зусиль щодо співфінансування і впровадження цього проєкту. Вважаю, що друга фаза проєкту дає багато можливостей. Наша область, окрім основного компоненту, впроваджувала компоненти з реплікації досвіду інноваційного енергозбереження. Це є пріоритетом і стратегією розвитку області до дві тисячі двадцятого року. І слідуючий пріоритет, який так само виписаний в нашій стратегії, який затверджений депутатським корпусом обласної ради, це створення багатофункціональних кооперативів і безпосереднє навчання самої, самої громади.
У другій фазі проекту громади довели спроможність самостійно і ефективно вирішувати низку соціально-економічних проблем. Успішно проект реалізується в тих громадах, де з людьми працює не лише координатор, а місцева та районна влада, зауважує Юрій Ткаченко.
Головною метою е, у нас є залучення сільських громад е, до участі і визначення е, розв'язання тих нагальних проблем, які існують на місцях.
одинадцять районів області стали учасниками третьої фази проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Триватиме вона до дві тисячі вісімнадцятого року. Учасники відбирали на конкурсній основі. Нині триває діалог із громадами у відповідних районах. Попередньо тридцять шість сіл зможуть поліпшити інфраструктуру в рамках третьої фази. Для цих потреб Євросоюз виділив півмільйона доларів.
З вересня дві тисячі чотирнадцятого року в Черкаській області впроваджується третя фаза проєкту. На сьогоднішній день учасниками третьої фази проєкту є одинадцять районів області, де заплановано запровадити тридцять шість мікропроєктів і чотири багатофункціональних сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів. Обласна влада і влада на місцях готові всіляко підтримувати успішну реалізацію цього проєкту, так як і в першій і другій фазі. Вже розроблено відповідну обласну цільову програму підтримки впровадження проєкту, де, безумовно, підтримується принцип співфінансування на обласному, районному і сільському рівні. На сьогодні до реалізації вже затверджено десять мікропроєктів, пропозицій, і ще шість знаходяться на затвердженні у центральному офісі проєкту. Вважаю, та робота, яка до цього була пророблена спільними зусиллями обласною, районними і сільською владою, так само у третій фазі проєкту ми забезпечуємо ефективну роботу, яка дасть кінцевий результат. Це те, що очікує громада безпосередньо від Консолідації зусиль бюджетів і міжнародних донорів. Україна рухається в напрямку реформ, в тому числі і що стосується енергоефективності, реформи, які пов'язані із в сфері Ж К Х, житлово-комунального господарства. Тому ці можливості нам, нам надають саме головне віру громадам, що вони мають вирішувати свої проблеми саме на місцях. І так, як було зазначено президентом на вчорашньому, на вчорашньому засіданні Ради регіонального розвитку, влада, яка була сконцентрована в центрі з реформами, надається власному народу безпосередньо на місця.
Досвід від участі в міжнародних проектах неоцінений для черкащан, наголосив і заступник голови Черкаської О Д А Юрій Сас.
До цього дуже багато громад такого досвіду не мало, і цей досвід є для них дуже цінним. По-друге, місцеві влади в районах зрозуміли раптом, що є потреба в розвитку багатофункціональних кооперативів тощо. І вони вже собі думають таким чином в спілкуванні, вони висловлюють такі думки. Ми можемо витрачати так само гроші з районного бюджету на подібні заходи. Тобто проект має ефект мультиплікації, дуже важливо, мультиплікації досвіду в першу чергу. За зразком тих кооперативів, які створюються в рамках проекту, у нас в області вже з'явилося цілий ряд ідей. Ми незабаром почнемо впроваджувати вже власні проекти створення кооперативів, які будуть вирощувати горіхи, збирати мед, можливо, це буде молоко, щось інше. Тобто ми мультиплікуємо цей досвід ще, ну, паралельно вже в якості програм місцевих адміністрацій і об'єднань сільгоспвиробників. Ще дуже важливо, що використання коштів донора в даному разі є дуже прозорим. І громади, і мешканці тих громад, які користуються перевагами, які надає проєкт, привчаються до прозорості фінансування, до звітності, до публічності в проведенні різних заходів в рамках проєкту. І цей досвід є теж дуже корисним і необхідним, тому що, на жаль, у нас використання бюджетних коштів дуже часто супроводжувалося, ну, скажімо так, процесами там непрозорими. Ці кошти використовуються більш ефективно. Це звичайний досвід, що одна гривня, яка отримана в якості міжнародної фінансової допомоги, грантової допомоги, завжди використовується більш ефективно, ніж, на жаль, наша бюджетна гривня. Цей досвід є корисним місцевої владі. Ми зацікавлені в залученні інших Скажімо так, джерел грантової, міжнародної фінансової допомоги. І цей досвід стане для нас, якщо він буде успішним, а я в це вірю, він скаже, стане дуже непоганим нашим, нашою грантовою історією. Ми зможемо потім показувати, що успішно реалізувавши даний проект, ми потім зможемо іншим міжнародним інституціям і національним, можливо, фондам показувати наш успіх і цим доведемо те, що ми є надійним партнером. Тому ми дуже зацікавлені в тому, щоб закінчити, продовжувати цей проект і закінчити його на, виключно на позитивних нотах. На жаль, наша область була на протязі цілого ряду років, ну, вона ігнорувалася там державними закладами, урядом і так далі. Ми були, як то кажуть, бідною родичкою державного бюджету, і це, на жаль, ну, вплинуло на розвиток наших громад. Тому подібна співпраця для нас дуже корисна, це просто той живильний, тобто якась порція води, яка пролється на наші хороші ґрунти. А у нас дійсно хороші ґрунти. Я сподіваюся, що це дасть великий, ну, позитивний результат. Хочемо, щоб ви, ну, гордилися так само нашою співпрацею і ви показували нас як один з найбільших успіхів вашого проєкту в Україні.
Дізнатись, як черкащани втілюють задумане, завітали координатори проекту.
ПРООН України зараз приймає місію із нашого регіонального центру в Стамбулі, і пані Олінда Сейдо якраз представник цієї місії, яка, власне кажучи, аналізує досвід роботи програми розвитку ООН в різних сферах, але включаючи якраз оцю напрямок роботи з громадами. І коли виникло таке побажання, що місія повинна поїхати і познайомитися з роботою проекту на місцях, то вибір якраз був, це Черкаська область, саме тому, що Черкаська область показує дуже добрі результати і дуже, ну, якби ефективно працює з громадами, і обласна влада підтримує, і громади дуже активно, власне кажучи, використовують ті можливості, які, які надає проект. Тому я хотіла б ще раз скористатися цією нагодою і подякувати за ту співпрацю і ту підтримку, яку ми маємо від обласного керівництва, і наголосити, що дійсно для програми розвитку ООН приклад Черкаської області є саме тим, ну, скажімо так, тим досвідом, який ми, яким ми пишаємося і який ми готові показувати, знову ж таки, показувати всьому світу.
Today uh, I am doing this visit together with the
Ми дивимося, яким чином впроваджуються певні проекти, яким чином відбувається співпраця ПРООН із урядовими організаціями, також із владою на місцях, і також яким чином складаються стосунки із, для прикладу, різноманітними донорами та міжнародними організаціями. Організація ПРООН загалом обрали вашу область, тому що, як вже зазначалося, це є досить успішна область в рамках реалізації такого проекту. Тож сьогодні я дуже почула Хороші слова про вплив проекту загалом, що такий вплив був вагомим. Ви казали про різні аспекти, і про енергозбереження, так, і про відбудову лікарень, про різноманітні ремонти. І те, що ви називали, воно, власне, перегукується із національними пріоритетами, визначеними на національному центральному рівні. І мені дуже було приємно почути, що ви бажаєте, ви зазначаєте питання інтеграції до Європейського Союзу, децентралізації. Власне, в цьому руслі я хотіла б зазначити, що дуже важливо, щоб район ставав самодостатнім, щоб він сам міг приймати рішення, визначати свої пріоритети з приводу також підзвітності, і це дасть хороші результати.